Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Готуємо разом з Аллою. Також я хочу вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні хочу, звичайно, поділитися з вами дуже гарним рецептом смачного салату. Цей салат легкий, ніжний та дуже і дуже смачний. Я впевнена, що цей салат здивує вас та ваших рідних своїм смаком. Для початку я беру варені яйця п'ять штук та натираю їх на крупну тертушку. Далі я беру триста грам крабових паличок та нарізаю їх середніми шматочками. Беру огірок триста грам, чищу його та нарізаю середніми шматочками. Беру ківі три штуки і також нарізаю дрібненькими шматочками. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Друзі, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. У мене без цього салату не обходиться ні одне свято. Саме цей салат з'їдається перший. Я беру металеве кільце в діаметрі двадцять чотири сантиметри, ставлю на тарілку та в кільце викладаю натерті яйця. Змащую майонезом, солю та перчу за своїм смаком. На яйця викладаю нарізані огірки, змащую майонезом, солю та перчу за своїм смаком. І так кожен шар я змащую майонезом, солю та перчу за своїм смаком.
Далі на огірки викладаю нарізані крабові палички. На крабові палички я викладаю консервовану кукурудзу триста грам. Зверху на кукурудзу останній шар я викладаю нарізане ківі та ставлю до холодильника на дві-три години. Друзі, цей салат не лише гарний на вигляд, але він дуже і дуже смачний. Я впевнена, що вам сподобається цей рецепт і ви будете постійно готувати такий салат. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.